Доброго дня, друзі, бажаю всім найміцнішого. Я хочу вибачитись перед своїми земляками з міста Самарі, за те, що дуже давно не висвітлюю роботу так званої місцевої влади, яка сьогодні є пособниками окупантів. На жаль, дуже багато роботи сьогодні по зовнішньому ворогу, тому фізично не вистачає часу. І, на жаль, друзі, сьогодні на вже четвертому році війни ми б'ємося на два фронти. Перший фронт – це зовнішнім агресором, і другий фронт – це з колаборантами, корупціонерами, мародерами. І, друзі, на жаль, поки сили оборони роблять неможливе, стримуючи кожен день зовнішнього агресора, внутрішньому ворогу ми програємо. І ось вам один факт. На крайній сесії Самарівської міської ради, яка відбулася десятого квітня, було розглянуто питання розподілу двадцяти семи мільйонів гривень. Значить, із яких п'ятнадцять мільйонів – це перевиконання бюджету за попередні три місяці і дванадцять мільйонів – вільні залишки. Так ось, на потреби Сил оборони України було виділено три і сім мільйона гривень, серед яких двісті гривень – це матеріальна допомога місцевому Т Ц К, це дуже, дуже хлопцям потрібно, як вони тримаються, не розумію просто. І чотириста тисяч надано сервісному центру М В С, це колишнє МРЕО. Також бідні люди, як вони там ще живі, не знаю, потрібні їм боєприпаси, мабуть. І для порівняння. Для облаштування клумби місцевого парку передбачено три мільйона гривень. один мільйон триста тисяч гривень на бордюри. Ремонт першого поверху приміщення по вулиці Шевченка, сім – два мільйона гривень. І при тому, що ремонт цього приміщення вже відбувався за кошти міжнародних благодійних організацій. три і вісім мільйонів гривень виділяється на будівництво скейт-парку по вулиці Паланкова і один і чотири мільйона гривень на виготовлення проектної документації для будівництва соціального житла. І це в той час, друзі, коли ви майже кожну ніч чуєте в небі гул шахедів. Вони падають на цивільні будинки, вбивають людей. Відкрийте карту Deep State, друзі. Фронт рухається. Помалу, потихеньку він рухається. А що таке двадцять сім мільйонів гривень? Якщо, наприклад, виділити їх на боєздатну бригаду, на систему безпілотну. Це дозволить, друзі, я вам чесно кажу, цілий місяць дуже ефективно не просто стримувати ворога, а відтискати його від наших передових рубежів, друзі. І от таких же міст, як Новомосковськ, їх же тисячі, є великі міста. І в кожному такому місті сидить отакий от, е, корупціонер Резнік, якого підтримують колаборанти-депутати, там, псевдо всякі волонтери і проча шушера, які голосують за ці рішення, зливаючи мільярди гривень на всяку херню.
І саме, друзі, сумне, що це не просто там розкрадання, неефективне використання коштів. От саме ці дії, вони нас вбивають набагато ефективніше, чим вбиває наш ворог зовнішній. Бо зовнішнього ворога ми плюс-мінус навчились бити достатньо ефективно. А з цими покидьками, на жаль, ми не можемо нічого зробити. Вони лишаються безкарними і нищать не тільки військових, вони нищать зараз і цивільне населення, бо гинуть цивільні від ударів противника. Тому, друзі, я вимушений констатувати, що на сьогоднішній день ми програємо війну внутрішньому ворогу. І що можна зробити, друзі, та просто не мовчіть. Розповсюджуйте це відео, доводьте цю інформацію до своїх знайомих, хай у цих покидьків під ногами горить земля. А ми продовжуємо робити неможливе, стримувати зовнішнього ворога. Слава Україні!